І так, ми продовжуємо наш щоденник агронома, і зараз ми знаходимося в ес ем те Теплик Вінницької області Гайсинського району. І так, щоб заміряти температуру ґрунту, саме перше це ми ущільнюємо ґрунт і далі, на яку глибину посіву у нас буде проводитися посів, втикаємо наш термометр. У нас буде проводитися в даному випадку посів на п'ять сантиметрів. Десь приблизно відміряємо на термометрі п'ять сантиметрів і засовуємо його в наш ґрунт. Так, наша температура ґрунту сягає вісімнадцять і вісім, грубо кажучи, дев'ятнадцять градусів. Але це на теперішній момент. Якщо посів буде проводитися, то в ідеалі треба міряти і зранку, а саме десь о шостій годині ранку, коли ґрунт застиг за ніч. Це буде саме краще. Провести два рази виміри температури ґрунту. І тут у нас знаходиться поруч ріпак. Це наш ріпак, який захищався по системі захисту від компанії Хімагромаркетинг. На цей ріпак вносились такі препарати, як Оперкот Акро, лямбда-цигалотрин плюс імідаклоприд та Універсал препарат, діюча речовина тебуконазол. В принципі, ми бачимо, що робоча схема працює. Ніяких питань, в принципі, по хворобам немає у нас. Ріст-регуляція проводилася також тебуконазолом. І вносився також препарат Total K. І так, ми вже на демо-полі, на якому будемо висівати наших шість гібридів кукурудзи та сім гібридів соняшнику. Зараз ми проводимо перший посів першого гібрида. Це у нас буде гібрид ГКТ двісті одинадцять з ФАО двісті двадцять. Норма висіву даного гібрида буде сімдесят тисяч на гектар. Насіння.
Наверно, воно так хлопці буде.
Да, да.
Отлично. Ну, отлично.
Да, все, все, да, да.
Да, все хорошо.
Все, все нормально. Це я вже підняв просто.
Це наче глибина є. Е, це. Почекайте ще, ви ж, ви ж фільмуєте для себе, для анекдот.
І так, колеги, посів проходить успішно, все нормально, волога є в ґрунті. Зараз будемо висівати вже інший гібрид. Наступний наш гібрид з ФАО двісті сорок, гібрид ГКТ тридцять два тринадцять.
І так, наш посів продовжується, і зараз ми висіваємо вже двісті дев'яносто ФАО. І так, наразі ми закінчили висівати вже кукурудзу і перейшли до соняшнику. Наразі ми висіваємо гібрид «Інтеграл» під технологією Clearfield. Норма висіву даного гібриду сягає шістдесят тисяч на гектар. І так, Нета сульфогібрид шістдесят тисяч, норма висіву на гектар. І так, друзі, ми нарешті закінчили сіяти нашу демоділянку в ес ем те Теплик Гайсинського району Вінницької області. І неодмінно вас чекаю через сто десять днів вегетації нашого соняшнику та кукурудзи на цьому полі. А на зараз все. До нових зустрічей на щоденнику агронома. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наше відео, та підтримуйте відео вподобайкою.